Друзі, попереду зимові свята, і магазин Вахаграй підготував для вас особливі подарунки, зимові знижки. Тепер купувати омріяні товари ще легше і приємніше, а також розіграш двох різдвяних батлфорсів. Є два мішки. В кожному знаходиться один Battleforce, який саме ми дізнаємося після розіграшу. Умови розіграшу, як завжди, прості. Бути підписником офіційного телеграм-каналу Вахаграй та їхнього інстаграму, оформити замовлення на сайті від 3000 або зробити покупку в їх фізичному магазині. Акція триває з 10 грудня по 22 цього року. Переможців визначає доля, а доставка, як завжди, від 2000 є безкоштовною. Беріть участь у акції, розкажіть про неї своїм друзям, а за результатами розіграшу 23 грудня слідкуйте тут або на сайті. Ну що ж, а ми розпочинаємо розпаковку. Ну що ж, придбав я собі на день народження ось такий набір лицарів. І давайте я його зараз з вами роздивлюся. Що в нас є? Є в нас така величезна коробка. В нас тут буде цілих 5 лицарів. Ми отримаємо одного квестора і отримаємо 4 арміджерів. В моєму випадку я буду збирати лицарів хаоса. Хто не знає, вони збираються з абсолютно усіх лояльних наборів. Тобто в нас є 4 арміджера, якщо ви збираєте лояльних лицарів імперських, або ж саме 4 вардога в закатці Huntsman або Екзекутор. А Квесторіс у нас в рамках хаоса перетворюється на Деспойлера. В кінці буде трошечки інформації про особливість цього набору. Так що давайте спершу роздивимося коробку і її вміст. Перше, що ми бачимо? Нам показують різні варіанти покраски. Це є під дім рейвенів. Цей дім я правильно не пам'ятаю, як називається. Показані варіації закачки, тобто в великого лицаря у нас буде Мельта Спис та Battle Cannon. І стандартний Chain Reaper Sword. Арміджери все стандартно. Це у нас Хелверіни, це Варглейви, тобто закачка з пилою та мельтою. Додаткова зброя в них це або Heavy Stabber, або ж мельта. Машинки ці досить цікаві, класні. Збираються досить легко, новачку буде легко їх зібрати. Я вже зібрав 7 вардогів, так що у мене з ними складностей не було. Ну що ж, а тепер ми з вами перейдемо до ливників. Цей набір мені подобається тим, що їх тут просто безліч, тут цілих 23 ливника. Але я вам скажу так, для 4 арміджерів вони будуть повторюватися. Ну що ж, саме-саме перше, що ми зустрінемо в цьому наборі, це ось такий великий аркуш декалей. Здається, навіть такого в мене не було в наборі з Домінусом. Тут, як ви бачите, є в нас символіка під імперські лицарські дома. Ось така вона в нас є. І не забули під символіку механіків. Тобто можна зібрати навіть лицарів для своїх Adeptus Mechanicus. Ось така у нас символіка для них є. Це, здається, ні, це не рейвени. Де у нас дім Рейвен? Я знаю, що вони точно є на цих ливничках. А, ось вони.
Ось таке у нас. Далі. Завезли нам цілих дві інструкції. Перша — це інструкція Knight Paladin-Knight Errant. Це якщо ви збираєте саме імперських, якщо хаоситських, це у вас буде саме лицар Despoiler. Це у вас буде Despoiler. Далі, ось нам показані закачки. Тобто у вас в кожну закачку йде пила, або ж на вибір Battle Cannon чи Мельта. Штука ця дуже легко магнітиться. Буде цілих 3 ливничка і 170 база. Що я вам можу сказати по збірці? Особисто я ще такого не збирав, це буде мій перший, але по збірці все виглядає, ну, багато елементів пересікається з арміджером. Дуже схожа конструкція по зборці, але відрізняється трішки від Домінуса. В нього трішечки по-інакшому горб буде збиратися. Завезли нам, дивіться, варіативність у вигляді стаберів. Також декілька варіантів голів. Ця модифікація не буде мати додаткового пілота, тобто вона буде закрита, але ви його можете придбати десь окремо або в апгрейд-паках. Тут уже нам показують, як зібрати Battle Cannon та Melta Spear, тобто величезну мельту по-простому. Далі, як це все діло збирається, ну, ручки в лицарів магнітяться просто легко і вам буде їх зручно міняти, якщо їх у вас є декілька. І не забули про декор. Ну і правила, які актуальні більш до... А ні, це вже, дивіться, це вже по новим редакціям даташити. Даталисти, тобто ви їх можете вирізати і використовувати. Це вже нового зразка, вони є актуальними. Ну що ж, а далі інструкція, яка більш об'ємна, навіть чим у цього великого лицаря, це є арміджери. Як вони збираються? Ось такий у нас арміджери, буде цілих 5 ливників і баска на 100 мм. Два варіанти броні, це якщо ви збираєте під механіків або ви збираєте під імперський дім якийсь, але ніщо вам не забороняє їх міксувати між собою. Як це діло збирається? З власного досвіду скажу, я збирав 7 таких моделей. Воно збирається дуже приємно, комфортно, ніяких складностей немає. І навіть майже нічого не треба додавати якихось втручань, щоб це все діло замагнітити. І в кінці ми отримаємо ось таких лицарів. За вечір ви зможете спокійно, приємно зібрати собі одного такого. Ну і тут уже, що мені не сподобалося, те, що ця датакартка є неактуальною. Тобто тут можуть бути якісь неточності, бо це є старого зразка. Ну що ж, а тепер ливнички. Всередині ви знайдете цілих 20 ливників. Ось такого плана, тобто під кожного в нас арміджера йдуть 5 ливників. Що в нас є? Саме стандартне — це їхній горб, вихлопні труби. До речі, їх вам не треба буде сверлити. Далі. Закачка наверх, тобто або Heavy Stabber, або ж Мельта. Сама голова, на вибір буде декілька варіантів лиця.
Задня кришка, в яку ви знайдете ту ж саму в здорового Квесторіса, вона буде така ж сама, тільки набагато більше. І в принципі дуже багато елементів будуть одинаковими, просто набагато більшими. Тобто конструкція, як ви зрозуміли, одна й та сама. Тільки він виглядає більш прямоходячий за рахунок ніг. Далі. Це є плечові кріплення, а це є наші самі половинки корпуса. Чим вони мені подобаються, а ось цим. Хто грає в Єресь, мабуть, це вже бачив. Це є самозручні кріплення. Ви просто легко вставляєте і закручуєте руки з зброєю. Це, на мій погляд, саме краще рішення, яке ГВ взагалі хоч колись придумувало в своїх наборах. Далі. Ось це плечі. Тут це саме ті плечики, які ви склеїте з двох половинок і будете закручувати сюди. Не ламається, добре тримається, провірено вже, ну, за 2 роки поки ні одне не зламалося. Ніжки — це є наші самі ступні. На відміну від коробки Вардога, воно виглядає більш для мене цікавіше і більш устойчиве, так як там на Вардога треба побільше клея. А це буде нормально триматися на базі. Ніжки все те ж саме, що і у Вардога, тобто ви бачите, з двох половинок збираються ці курячі ніжки. Та забедрена частина. І якраз, я не знаю, як це правильно назвати, це балони чи якісь пістони, які будуть у нас вклеїтися в ніжки. Але знаєте, вони у вас є, і в принципі воно йому не буде заважати. Елемент броні, тільки тазовий, у нас такий. У Вардога було декілька варіантів, в Арміджера тільки ось такий один. Далі. Де ж наші лиця? Є в нас ось такі лиця, дивіться, з монооком голова, і є в нас ось така. Це, як я зрозумів, можна під звичайний дім, це більш стилізовано під механіків, але ви не зобов'язані клеїти таку голову, як на картинці, ви можете робити, як вам хочеться. Це був перше, це ми розглянули саме тіло нашого лицаря. А тепер розглянемо два такі ливника, які я б скоріше назвав апгрейд-паками. Ось дивіться, це є для Глейва ливник. Що ми тут маємо? У нас є ось такий подвійний пиломеч, якщо це його так можна назвати, є у нас така подвійна пила. Вся броня стилізована під механіків, тобто дивіться, шестеренки, черепки. Вся броня стилізована під мехів. Завезли ось таку голову. Завезли нам ось такий варіант. І дали нам мельту. Так, від дизайну Вардога відрізняється, але ну, конструкція та ж сама. Є в нас ось така подвійна мультимельта, якщо це можна так назвати, але називається воно мельта спір, тобто мельта коп'йо. Мельта спис, штука досить прикольна. І саме наша рука, в яку ви будете вставляти магнітики і вставляти це все сюди.
Магнітиться, знову ж таки кажу, легко. Отвори, як ви бачите, тут все є. Можливо, під ваші магніти треба буде дуже розширяти. 4 на 2 магніти. Два магніта я ставив розміра 4 на 2, підійшло ідеально. Це в нас така зброя для одного варіанту. Для другого варіанта, для Хелверіна, або ж якщо хтось збирає хаос, це у вас буде Executioner. Що тут є? Як ви бачите, звичайні імперські плечі. Броня з символікою імперською. Далі, як ви бачите, ці детальки на ноги, вони відрізняються вже. Як ви бачите, і по дизайну вони відрізняються, і своєю геральдикою. Тобто тут у нас більше зі стрілочками, це нам підходить. Цю голову я ніколи не використовував, ставив я зазвичай ось такі. Це мені більше подобається. Далі є в нас автогармата. Просто подивіться, здорова класна автогармата. І по класиці ствол у нас збирається саме цей. Як це буде правильно, виправте мене, плам'ягаситель, чи як воно йде правильно, воно збирається з двох половинок. І ставите ще ось такий тут щиток. І сюди ви загружаєте магніти, тут нічого сверлити вже не треба буде, отвори є, і воно у вас буде нормально триматися, щоб ви могли одразу зібрати двох лицарів. Я якраз собі збирав одного із лояльного, я збирав собі якраз одного екзек'юшенера, вийшло дуже класно. Далі ми з вами розглянемо саме цікаве, що є в цьому наборі. І якраз я хочу з вами поговорити про деякі нюанси, але це вже після того, як я вам покажу ливники. Є в нас, дивіться, цілих три ливника з нашим лицарем. Давайте розглянемо їх по черзі. Це є для нашого Квесторіса-Деспойлера. Перше. Ми бачимо здоровенні ніжки, ось такі у нас величезні ніжки. Збирається по тій же схемі, як у Арміджера, тільки трішечки в іншу сторону у нас вигнуті коліна. Збирається з двох половинок. Додаються додаткові поршні. І сюди ви будете вже вклеювати стопи. Є в нас такі стопи, думаю, як би вам це порівняти. Так, де те, дивіться. Думаю, розмір вам зрозумілий. Хто буде цим всім командувати, або хто буде виявляти саме велику загрозу на столі. Далі завезли ось, це вже все ви вклеїте сюди. Цей елемент і склеїте з поршнями. Завезли нам багато броні. Машинка броньована. Це у нас елементи таза. Здоровенні бронепластини. Це вже в нас захист саме ще ніг. Це ми тільки ноги розглядаємо. Шланги, які я поки не знаю, куди йдуть, не доводилося ще збирати. Це є його гармата на грудях. Тобто тут у нього має бути кріпитися Heavy Stabber або ж Мельта, дивлячись, яка закачка. Далі, тазова частина. Один варіант голів виглядає ось так.
І десь тут на нього якраз має бути голова. Поки я її не бачу, десь сховалася. А, ось вона. Завезли нам ось таку голову. Це, як я розумію, скоріше все, під дім Рейвен, бо їх зображають з такими лицями, і під механіків. Щиток, на якому ви можете розмістити вашу геральдику вашого лицарського дому. А також нагрудник, на якому ви можете написати ім'я вашого лицаря. Ну і куди ж без банерів. Завезли нам, дивіться, ось такий навіть трішечки вигнутий із-за вітру щось таке. Це не крива деталь, вона спеціально так стилізована, неначе вона розвівається. Є в нас банер, на якому ви теж можете розмістити символіку вашого дому. В цілому, цей ливник мені подобається. Йдемо далі. Те, без чого ми не можемо обійтися, де ти в нас сховалася, це є корпус. Тепер я вам ще раз покажу порівняння. Подивіться, є в нас ось такий великий горб. І завезли нам ось такий маленький. Тобто, ви розумієте, конструкція та ж сама, тільки цей став значно більше. Що ж у нас тут є? Як ми бачимо, деталь горба. Тут має вставлятися пілот, але його немає. Здоровенні просто половинки. Дивіться, сюди ви будете вклеювати ще ось цей елемент, а на нього вже плечі. Ось такі у нас просто здоровенні наплічники. Саме елемент той самий, що я вам вже показував, саме на армігері, тобто ці самі плечики. Далі, стабер, просто подивіться, heavy стабер, якого тут розміру ставиться. І для нього якраз є ще одне кріплення. Дуже тендітні елементи поручнів, які йдуть на кришу, тобто вони у вас, як би це так показати зручніше, тут у вас всюди будуть клеїтися, неначе як драбинка і поручні. Далі, просто величезні вихлопи. Те ж саме, що я вам і показував, деталька для рук, наші плечі, які будуть сюди закручуватися, сама кришечка. І по цьому ливнику навіть є маленька печатка чистоти, яку не знаю для чого нам ставити, але окей, вона в нас є. І чуть не забув, є в нас трішки символіки. Ось така. І є в нас імперський орел, імперська аквіла. І десь у нас мав сховатися ще під механіків, скоріш за все на наступному ливничку. Ну і тут, як ви бачите, по всім куткам розкидані печатки чистоти. Тепер останній ливник, самий цікавий, це є зброя. Що нам дає цей набір Battle Force? Він нам дає величезний Chainsword, яким можна не тільки заготовити дрова на зиму, якщо у вас є документи, а можна ще нарізати різних єретиків і орків. З такого розміру просто пиломеч. Так, давайте зрівняємо його з кимось з берсерків. Так що дивіться, ось є у нас такий берсерк, це його зброя, це зброя лицаря. Думаю, зрозуміло, хто кого. Зброя дуже класна, деталізація мені подобається, навіть дивіться, завезли нам різну геральдику.
Збирається так же само, як у Арміджера, просто в декілька разів більше разів, так в 3-4. Завезли нам навіть шоломи. Дивіться, є в нас ось такий варіант. Цей мені більше подобається. І є в нас ось такий варіант. Це ж саме ви могли бачити в наборі. Боже, як ти називався? Абомінант-десекратор. Там було те ж саме, тільки скорапчене, покоцане. Це в нас захист голови, який стоїть у вас зверху. А сюди саме буде ставитися голова пілота. Не пілота, а саме лицаря. Як би так це назвати, шийний елемент. Цей елемент у вас буде під головою, але він буде закритий бронепластиною. Battle Cannon, так, це є вже цікавіше. Тут ви обираєте вже збірку, але це легко магнітиться. Тобто в нас або є Battle Cannon з додатковим стабером, ось він, як в танка, або ж ми сюди ставимо мельту. Ось така в нас мельта, а задня частина, як я пам'ятаю, буде одинакова, ось така. І що нам ще тут таке сховали цікаве? І бачу просто багато-багато шлангів, ну це скоріше все йде для зброї. Ось ці. А ці, скоріше за все, десь по корпусу будуть. Так що є у нас такий лицар, ну і тазова частина, куди ви будете кріпити корпус. А тепер давайте я вам розкажу про особливість цього набору. В залежності від того, як ми його будемо збирати, ми отримаємо 975 поінтів або 1025 поінтів. Тобто це залежить від того, які саме закачки ми своїм лицарям будемо збирати, саме арміджерам. Або ж ми їм даємо автогармати, або ж ми їм даємо саме пили. Це у випадку, якщо, як я буду збирати хаос. Я, хто не знає, граю найтами хаоса, ну як граю. Я їх вже зібрав досить так нормально, але я їх ще жоден раз не вигуляв. Я купляв цей Battle Force саме тому, що я хочу з них зробити хаоситів. Так як хаоситських Battle Force в нас немає, а модельний ряд складає дві модельки, тобто Вардок або саме Абомінант-Десекратор, з якого три модельки збираються. І прикро те, що окей, в нас є, можна сказати, два своїх власних набори, а все інше ми беремо в імперців, і за допомогою прямих рук ми це все діло конверсами переробляємо. Це мені подобається так, як, мабуть, абсолютно кожен лицар хаоса є унікальним. Сижу на форумах і у Фейсбукові, так що дивлюся чужі роботи. Скажу вам так. Так, дійсно, кожен Найт Хаоса ваш власний буде унікальним, він буде мати щось своє, навіть якщо ви нічого не додали, то хоча б на покрасі у вас буде реально щось своє. Або ж ви його там законверсите бітсами, які у вас лишилися від нурглітів, сланішитів, різних хаос-наборів, техніки, це вийде досить прикольно. Що я вам ще не показав? Базюка 100 мм та 170, ну, думаю, всі на це звикли. І є в набора тільки один недостаток, це мало закачок саме для Квесторіса. Незалежно, як ви його будете збирати під лоялів чи під хаос, у вас є лише, ну, можна сказати, тільки дві зброї, які ви міняєте. Тобто Мельта і Battle Cannon. Вам не завезли ні кулемет, не завезли для дома рейвенів нічого, ні плазми, це буде досить прикро.
Другий мінус є те, що тут немає пілотів. В звичайному наборі лицарів є на ливнику пілот, який сидить всередині в кабіні, і є в нас пілот, який стоїть на базі окремо з чемоданчиком. Їх у нас немає, і це мене дуже засмутило. Ну і немає наверх Rocket Pod і Icarus autocannon для anti-fly, там така зверху зенітка стоїть або ракета. Цього немає. Ну, я розумію, ГВ просто зажало пластик, щоб коробка не тріснула, і вони намагалися якось в ціну вкластися, але ну, це не саме приємне рішення. Але в цілому для старта армії є досить хороший набір. Так що я надіюсь, ця розпаковка була для вас цікавою, ви щось для себе відкрили нове перед цією покупкою. Може, я вам щось нове показав, чого ви не бачили. Так що буду вам вдячний за вподобайку, за коментар під цим відео, щоб він міг все далі просувати. Саме це допоможе моєму каналу. Ну і ви можете підписатись на мій телеграм, де я викладаю всякі різні новини, як я щось збираю або щось таке. Так що, надіюсь, це все для вас було цікаве. Дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких.